Бажаю міцного. Друзі, дивіться, яка ситуація. Поки ми е, всім світом збираємо нашим пацанам на броніки, якась військова частина, ймовірно приховуючи якийсь злочин, в центральному міському районі міста Кривого Рогу виконувала сотні бронежилетів. Ви розумієте, що відбувається? Зараз мешканці зателефонували, попросили, щоб я приїхав. Е, це все засняв. Ось така ситуація. Дивіться. Важливо ще те, що ці броніки підписані з прізвищами бійців. Тому криварісті, будь ласка, будь ласка, дивіться, уважно. Можливо, побачите або позивний когось, або, або прізвище когось. Тут... Так, я переключаю, щоб ви бачили, що, що і як. Ось, бачите, скільки бронежилетів. Це достали зі сміття. Е якась з військових частин е викинула на смітник та прикидала сміттям. Розумієте? І люди випадково побачили, що щось, щось військове Начали розкопувати і побачили, що там дуже-дуже багато бронежилетів. Дивіться. Кривий ріг, уважно, уважно. Зараз я буду показувати прізвища. Уважно дивіться, прізвища, а також, а також е позивні. Тому якщо когось побачити із знайомих, е треба розібратись з цією справою, хто це, хто це взагалі таки зробив. І як це так. Ми по копійці збираємо, не можемо назбирати. А сотні бронежилетів викинуто. Так, перший. Демон з підписом. З особистим підписом. Далі. Бачите. надписи? Надпис Вервольф. Тут іде без прізвища. Тут... Гончаров. Гончаров. Тут трохи затерто. Борщик Кривий Ріг. Тут дуже-дуже погано видно. Вар. Вар. Це все нові, як бачите. Це нові, все. Шаман. Бачите, так? Да? Так, Бейт діп, Біжан. Це 100% відсотків позивний. Так, тут нема. Тут також нема. Ось такі плити йшли. Так, вона простріляна. Юрист, Юрист ВВІ, Далі тут нема, кіпіш? Тут ось є такий Бронік Кіпіш. Приборіться, будь ласка, уважно передивіться, передивіться варан. Тут що у нас тут не дуже, не дуже розбірливо. Далі баро. Ага, тут ось навіть п'ятер. Можливо, це п'ятий батре О, можливо. Дикняк. Псих. Тут попузини, можна так. Псих, кіпіш, гончаров, Калмык. Калмик. Калмик. Тут затерта надпис, затертий і не видно. Деняк. Тут не видно. Тут немає відсутній. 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 А тут саме стисло. Стисло ініціали. МЮП. Ось якось якось так. Ось додатково що було, було найдено, ще, е, підсумки для лопат саперних. Е, плита, невідомо ще скільки плит позабирали, деякі простріляні. Тобто невідомо, люди живі чи ні. Дивіться. Новенька кобура від пістолета. Так, це від ПМА. Це 100% від ПМ. Щоб, ти розумі... Щоб ви розуміли, це все викинули на смітник і прикидали. Друзі, ось ще достали, ще достали плитоноски. Дивіться з позивним. Козак і тут затерта. Одна плетоноска. Ага, Назін. Прізвище Назін. Назін. Тут одна плитоноска ця попалена, кульових е отворів не видно, тому можливо просто це чиєсь. І ще ось така. Ось така шут шу філін. Філін. Дуже багато, дуже багато форми. Дуже багато розгрузки, підсумки. Коротше, ось така ситуація. І це ще не все достали.